Привіт, любі друзі! Мене звути Мія. Я живу в гарнесенькому будиночку, а ще я дуже люблю квіти. І сьогодні я хочу розповісти вам про осінні квіти і як вони називаються. Тож слухайте уважно. Ось ця осіння квітка називається айстра. А ось ця квітка називається чорнобривець. Це жоржина. Це гладіолус. А це хризантема. Дітки, ви дуже уважно слухали. А зараз я хочу пограти у мовленнєву гру «Один багато». Наприклад, якщо одна квітка – це айстра. А якщо багато, я кажу айстри. Чорнобривець, чорнобривці. Жоржина, жоржини. Хризантема, хризантеми. Гладіолус, гладіолуси. Молодці, малята! А зараз скажіть мені, яка квітка вам найбільше сподобалась? Чорнобривець, жоржина, хризантема, айстра або гладіолус? Дітки, мені час прощатися, а сьогодні ви дізнались дуже багато нового та цікавого про осінні квіти. Я вам кажу до побачення, мої любі друзі!